Джулія Дональдсон п'ятеро гидких. В Африці ранок прийшов на рівнину. Лев дивогриву відкинув на спину. Куду струнка Леопард, як з картинки? Зграє фламінго рожеві пір'їнки. Зебра граційна, крутий носоріг, Всі дуже гарні. Та хто це прибіг? Що це за звір, як у трясці хода? Ноги худющі, руда борода, шерсть, мов флахміття, звисає із нього, скажеш потвора не скажеш нічого. Гарним страшного ніхто не назве, суне чудовисько й пісню реве. Так, я гидке, я страшенно гидке, в цілому світі одне я таке, вбоге, огидне, потворне, стидке. Так, я гидке, я страшенно гидке. Гей, а отам ще гидкіше страшисько, Ну ж, підійду роздивитися зблизька. Доброго дня, я плямиста гієна, мало знайдеться лихіших за мене. Грива, мов дріт, поплямована шкіра, в світі немає гидкішого звіра. Дике гарчання нагадує сміх, Кості гризу і сміюся з усіх. Ягидомирна цього не змінити. Каже чудовисько Нумо дружити. Двоє чудовиськ, пліч опліч ідуть, Пісню бритку на два горла ревуть. Ми двоє гидких, так, ми двоє гидких. Звісно, не пишуть картини з таких, і на святах не чекають міських. Ми двоє гидких, так, страшенно гидких. Гляньно на гілці розсілася пташка. Ох і гидезна ж вона, бідолашка. Я називаюся Гриф африканський. Кажуть, усі маю вигляд поганський. Дзьоб чи малий, на чолі сизі зморшки. Ну і, зізнаюсь, посмерджую трошки. Бо частування найкраще моє м'ясо, яке вже давненько гниє. В гидкості фору я дам вам обом. Кличуть чудовиська. Гайда гуртом. Троє чудовиськ разом собі йдуть, воду розбризкують, пісню ревуть. Ми троє гидких, так, ми троє гидких, жахливих, плюгавих, потворних, їдких. З нами дружити немає дурних. Ми троє гидких, так, ми троє гидких. Гей, а погляньте на ту замазуру влізла по шию в бруднющу баюру. Я бородавочник, просто кабан, Кажуть, і класти, й, мабуть, хуліган. Тіло одутле, а хвіст сторчака, ще й голова велетенська гидка, рохкаю гучно по ділу й без діла, чорні бородавки всипали тіло, Світ обійдеш, а таких не знайдеш. Раді, чудовиська йди з нами теж, четверо диких чудовиськ кидуть, Галок лякають і пісню ревуть. Нас четверо всіх, гидких, пригидких. Хтось би стидався, та ми не з таких. Глянеш, іначе отримав піддих. Нас четверо всіх, і це вам не сміх. Гляньте но, ну, всі на почвару жахливу, Що на сміттярці шукає поживу. Я, марабу, не приховуйте жаху, Споміж птахів найгидотніша птаха. Крила задовгі, а сам я кривий. Воло огидний бурдюк шкіряний. Ноги тоненькі вкриває гидота, навіть снурівки тягнує до рота. Я ненаситний, жахливий, горбатий. Четверо кличуть Ура, будеш п'ятий. П'ятеро разом чудовись скидуть, тіні страшні на дорогу кладуть. Скільки гидких? П'ятеро їх. Ось ми йдемо і лякаємо всіх. Як ця планета тримає таких дуже гидких, неймовірно гидких? Агов, постривайте, хто стежить за нами, нишкне на гіллі дерев за кущами. Ура, ви вернулись, це ми, ваші діти. Ви мусите нас годувати, жаліти, купати, кохати, збирати з нас бліг. Для нас ви чудові, найкращі з усіх. Ми любимо ваші бородавки й плями, гарчання, сичання і сміх донестями. І ми не вважаємо, що ви не красиві, для нас ви найкращі, прекрасні, сміливі. Ви теплі, м'які, нам із вами не лячно, тому ми цю пісню співаємо вдячно. Ось п'ятеро любих, таких дорогих, ось п'ятеро милих, крутих, чепурних. І з ким не зрівняй, ви гарніші за всіх. Ви п'ятеро любих, а геть не гидких.